Привіт, мої красунечки, привіт, мої фітнесулечки! Я вас вітаю на каналі Mariana Butterfly. І знаю, що багато хто з вас дуже-дуже хоче почати тренуватися, почати, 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 але ніяк не може почати. Тож, з чого нам почати? Найкраще з чогось простого. Найкраще із того, що ви можете робити кожного дня, а це зарядка. Це банальна зарядка для того, щоб ваші м'язи згадали, як це воно рухатись, щоб вони у вас ожили і почали працювати. А потім можете вмикати будь-яке моє відео на будь-яку зону, талія, попа, прес, схуднення е, та всі інші види тренувань і робити конкретне тренування. Тож, поїхали робити зарядку. Починаємо зверху і поступово донизу. Голова вперед, назад, вперед, назад. Хоп, хоп, хоп. Два. В сторону. Раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. По колу. Розминаємо нашу шийку. І в іншу сторону. Гарнесенько. Так, різко вправо, вліво, вправо, вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чудово, розминаємо плечики. Хоп, хоп. Назад, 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 назад. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер повністю ручки. Раз, два, три. Полетіли, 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 полетіли. Назад. Хоп, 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 хоп. П'ять, шість, сім, вісім. Ставимо ручки в сторони і робимо ось такі кружечки. Права, ліва, права, ліва. Два. Ручки напружені. Працюємо, працюємо. Швидше, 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 швидше. Хоп, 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 хоп. І в другу сторону розвертаємо. Права, ліва, права, ліва. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Пам, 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 пам. Так, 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 так. Чудово. Тепер показую вправу з танців, з латиноамериканських танців. Ми виводимо ручку через обличчя, ось до себе, і вверх. До себе, в сторону. Друга ручка вверх і в сторону. І раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут дуже гарно задіюються ручки, щоб не висіли ваші крильця. Хоп, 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 стоп. Розслабили ручки. Тепер робимо вниз, до себе, вверх. До себе, вниз, до себе, вверх. І раз, і два, і три, чотири, і раз, два. Чим швидше, тим краще. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, давай, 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 давай. Розслабили ручки. Так. Тепер крутимо вашим тазом. Розминаємо таз. Робимо ось такі кружечки. Раз, два, три, чотири. І в другу сторону. Так. Ще раз в праву сторону. Хоп. І в ліву сторону. Ліворуч. Чудово. Тепер колінко. Раз, два, три, чотири. Робимо вісім разочків. Шість, сім, вісім. Друга ніжка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер повністю ніжкою. Раз, два. Змінюємо по черзі. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Махаємо ніжкою вперед-назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друга ніжка. Вперед. Два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. Чудово. Робимо ручки назад і ніжки назад. Раз, два. Згинаємо спинку.
Хоп, хоп. Раз, два, три, чотири. Робимо, робимо. Хоп, хоп. Ще, ще і стоп. Тепер заводимо ручку назад і ніжку назад. Також перемінно. Раз, два. Права, ліва. Права, ліва. Хоп, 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 хоп. Чим вище, тим краще. Згинаємо спинку. Хоп. Раз, два, три, чотири. І ще чотири разочки. Два, три, чотири. Супер, вдих, видих. Тепер робимо кругові оберти тулубом. Раз, два, три, чотири. В другу сторону. Раз, два, три, чотири. Чудово, тягнемося вперед. Спинка рівна. Так. І назад. Шість, сім, вісім. Ще раз вперед. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. В сторону. Раз. І два. І три. І чотири. Гарно тягнемо бочок. І раз, два, три, чотири. Супер. Тепер потрібно трішечки пострибати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І найскладніша вправа на сьогодні, яка зарядить вас на цілий день. Стрибочки з підйомом колін. Десять разочків. Раз, два, шість, дев'ять, десять. У! Все. Ви молодці, ви суперстар, зарядку зробили, заряд отримали. І давай назустріч цьому робочому дню і назустріч до вашої гарної фігури. Я вас люблю. Муа.